Оголені фігури жінок, вершники, квіти і обличчя. Коли потрапляєш на виставку Сергія Гая, то одразу розумієш тематику, яка йде у фаворі художника. Більше того, маляр має і своєрідний творчий почерк. Його казки вільні, але вкладаються у чіткі контури. Мистецтвознавець Наталка Космолінська говорить, кожен глядач у роботах Сергія Гая знайде щось своє, бо вони буквально насичені інформацією.
Знайшла якийсь такий прикметник, який мені дуже пасує до цього живопису Сергія Гая. Він такий базальтовий. Ну, це мені навіяла ота бруківка, яка зараз на вулиці тут під галереєю лежить. Тобто воно щось таке архаїчне, правда, як ніби з каменю зроблене, як ті голови з острова Пасхи, такі знамениті та величезні. Якось так воно виглядає, якщо ти дивишся. Ну, але насправді зроблено то класичними засобами живопису. Манера ця з'явилась в Європі ще в першій половині ХХ століття.
Наталка Космолінська каже, для себе творчу манеру Сергія Гая називає ліричним абстракціонізмом. Такий стиль із Парижу свого часу до Львова привезло подружжя Роман і Маргіт Сельських. Натомість сам автор визнає, до жодної національної школи не прив'язується. Цим і пояснює свій успіх.
Мої роботи з радістю експонуються, тобто люди, які працюють десь за кордоном, і в Америці, і в Європі. Я так якби, скажімо так, конкурентно спроможний, мене запрошують. Напевно, тому що немає якоїсь прив'язки до національної школи. Тобто настільки інформатика є доступною зараз, є інтернет і так далі. Ти бачиш, що робиться в світі. І я би не став прив'язувати себе до якогось, зокрема, окремого художника, в тому числі якогось українського.
Оглянути картини Сергія Гая можна в галереї Гері Боумена, що на вулиці Наливайка, 18.